Квазісупутник Землі – астероїд, що танцює в космосі. Хоча наш природний супутник – це єдиний офіційний місяць, у Землі є ще один компаньйон – астероїд 3753 Круїні. Він не обертається навколо Землі, як місяць, але його орбіта змушує його виглядати так, ніби він слідує за нашою планетою. Це явище називається квазісупутником. Круїні рухається навколо Сонця по власній орбіті, яка має резонанс із Землею. Його траєкторія з нашої точки зору виглядає як петлеподібний танець навколо Землі, хоча насправді він не є її гравітаційно зв'язаним супутником. Повний цикл такого руху триває 770 років, після чого орбіта повторюється. У майбутньому його шлях може змінитись через гравітаційний вплив інших планет, але поки що він залишається своєрідним супутником-двійником Землі.